П'ю зараз каву і думаю, запишу вам відео про дуже розповсюджену тематику любов до себе. Дуже багато жінок, дівчат не люблять себе, не сприймають себе. І це не про зовнішні історії, це більше про внутрішні історії, чому це так відбувається. Але дуже просто сказати цій людині: ти що, та в тебе красива зовнішність, в тебе гарне обличчя, красивий ніс, губи, брови, очі шикарні, волосся класне. Як ти там себе не любиш, як ти себе там не сприймаєш, да? В тебе така гарна зовнішність і так далі, ти така приваблива, манка. Але від е, таких слів людина не полюбить себе, як би ви їй це не сказали. Допоки вона не пройде таку певну еволюцію в своєму житті і не зверне увагу на себе, і не зверне увагу на прийняття того, що вона не приймає в собі. І допоки вона не розбереться з історією про те, хто ж їй нав'язав цю історію, що вона недостатньо красива, недостатньо прекрасна, чарівна і так далі. Любов до себе, вона не будується на словах інших. Це дорога до себе, це шлях, де ви маєте пройти з великим усвідомленням прийняття себе, що вам можна бути недосконалою, що вам можна бути і не такою красивою, як хтось вважає. Вам даний такий аватар саме для того, щоб ви себе сприймали і любили. Ми не можемо бути схожими на всіх. Навіть близнюки, двійнята, вони все одно чимось відрізняються, якщо навіть на перший погляд зовнішність одинакова. Буває близнюків, так? Але є якась частинка, що їх відрізняє зовнішності. Але це видно лише, коли ви там часто комунікуєте з цією людиною, або ви добре знаєте. Бо на перший погляд може бути все однакове. Але вертаючись до любові до себе, це робота над собою. Це час, який ви приділяєте собі щодня. Це не відбудеться за один момент, коли ви собі скажете: я себе люблю, подивлячись в зеркало. Цього недостатньо. Якщо ви стоїте зараз на такому шляху в своєму житті, що ви не любите, не сприймаєте себе, у мене є марафон «Жіночність». Ви можете доєднатися до цього марафону «Жіночність» і почати роботу над собою. Кого цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення або в телеграм-канал. В шапці профілю є контактний номер телефону.